Другий змагальний день чемпіонату Європи з фехтування на візках, що триває у Польщі, потішив вболівальників командними виступами. Чоловіча шпага та жіноча шабля. Саме в таких розрядах боролися за медалі й українці.
За вихід в фінал дівчата фехтували за збірною Польщі, де перемогли. І зараз ми всі тримаємо кулаки, тому що йде фінальний бій, фінальний матч, де наші дівчата фехтують зі своїми колегами з збірної Грузії.
Нагадаємо, що саме в командній шаблі наші дівчатка здобули срібну нагороду на Паралімпійських іграх 2020. І ось вже на чемпіонаті Європи 2022 дівчата Олена Федота-Ісаєва, Євгенія Бреус, Надія Дьолух та Наталія Морквич знову підтвердили своє срібло. Пропустивши вперед тільки команду з Грузії, українки залишили на третій сходинці італійську команду.
Першу зустріч із-за нашого високого рейтингу команда пропускала. Далі ми зустрілися з командою Польщі. Досить таки пристойна, я б сказав, сильна команда, але ми і до цього перемагали, і в цій зустрічі також дівчата впевнено, там з рахунком 34, здається, вони перемогли, 45 на 34. Тобто весь день складався нормально. Ну, за винятком, що трошечки от не вистачило в фіналі, на жаль, трошечки нам не вистачило.
Хлопці виступили з новим молодим капітаном Артемом Манько, який здивував стрімким стрибком у кар'єрі ще під час останніх Паралімпійських ігор в Токіо і зараз продовжує покращувати свою майстерність. В індивідуальних виступах у перший день змагань Артем доволі близько підходив до подіуму, але розпочати з медалей не вдалося. Втім, чоловічу команду у шпазі Манько вивів на друге місце. У складі команди змагалися Антон Дацько, Олег Науменко та Максим Магула. Першою стала команда бронзовий призер Паралімпійських ігор у Токіо Великобританія, а бронзовою – команда Франції.
Це був мій перший виступ в ролі капітана чоловічої командної шпаги. От, ми зайняли друге місце, срібло. Я трохи засмучений, що, звичайно, не золото, що ми не підняли наш прапор, не співаємо наш гімн, ну, через мене. От, але є до чого йти, є з чим боротися. Ми програли знову команді з Британії, навіть не знову, а просто це була моя поразка в особистих змаганнях спортсмена з Британії і тепер в командних.
Отож, за два змагальні дні у доробку національної збірної України дві золоті, дві срібні та дві бронзові нагороди. Тим часом змагання чемпіонату Європи тривають. Віримо в українських парафехтувальників, віримо в ЗСУ. Україна переможе!